За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Вітання всім, хто любить український футбол. Ми з вами в Олександрії на стадіоні Ніка. Це матч дев'ятого туру чемпіонату України. Олександрія приймає Рух. Велика інтрига сьогодні, оскільки дві команди демонструють і футбол. Але зараз треба оборонятися на кутовому. Притула отримав передачу, удар по своїх воротах. Ну, гольовий шанс Руха, м'яч в поперечку влучає. Остап Притула чи то пробивав у дальній кут, що важливо сказати, так, з траєкторії м'яча, чи то навішував, Єрмаков уже не рятував. Знову Притула на розіграш. Знову хороший момент. Удар головою, м'яч над воротами летить. Ось так стандарти приносять Руху поки що найкращі моменти в сьогоднішньому матчі. шістнадцята хвилина, Денис Підгурський головою пробиває над воротами. Підключається Мартинюк. Добре, і тут зона величезна. Біляєв по воротах пробиває по центру, б'є Ледвій, забирає м'яч у руки. Якась безодня зараз виникла у центрі оборони Руха. Все, один плюс два, гол плюс два асисти проти Інгульця і все. Біляєв. Біляєв прострілює, м'яч влучає у захисника. Біляєв ще один простріл і може бути удар по воротах, над дев'яткою летить м'яч. Яке хороше рішення Олександра Філіппова. Здорово він м'яч підняв. Недосяжна траєкторія для голкіпера. Чудовий момент. Філіппов прийняв м'яч, розвернувся, те, що він чудово вміє робити. Поставив спину і різко пробив. Давайте дивитися, як виникла ця атака. Але Олександрія тисне, залишається з м'ячем. Біляєв, Калюжний. Одразу ж викидається на нього захисник. Ковалець, удар по воротах, по центру воріт, Ледвій забирає м'яч. Ну, якщо Калюжного накривали, якщо про удар Калюжного знають всі, то давайте не забувати про удар Кирила Ковальця. Величезна кількість подібних помилок у першому таймі. Якось треба більш структурувати двом командам гру у цьому плані. Удар по воротах Климчука. Ось удар в площину воріт. Єрмаков забирає м'яч в руки. Юрій Климчук, перший удар від Руха саме у руки голкіпера. Інша справа, що ситуація така ж, як з ударами олександрійців. По центру воріт і без особливих проблем для голкіпера. Але відзначаємо, що Климчук вийшов на ударну позицію. Передачу, ну і як жахливо м'яч обробив португальський оборонець. Зміщення в центр. Удар по воротах від Сича. Олексій Сич з лівої ноги пробив. Трошки вам статистики замість моментів. Замість гольових ситуацій буду вам, буду вас годувати цифрами. Мишньов. Удар по воротах. Забирає м'яч до рук Дмитро Ледвій. Знаєте, це найнебезпечніший момент другого тайму. Удар Дмитра Мишньова. Ось один із тих чинників, заради яких виходив цей футболіст.
Передача, помилка голкіпера, момент, момент для Олександрії. Філіппов таки виходить віч-навіч і забиває Олександр Філіппов. Така драма. І от така драма останніх хвилин. нуль нуль, вісімдесят вісім хвилин, помилка, вихід віч-навіч, і Філіппов забиває в другому матчі поспіль. Невже саме так мав закінчитися цей поєдинок? Команди, які нічого фактично не створили супергострого. І Дмитро Ледвій, який впродовж цього поєдинку робив величезну кількість точних передач. Непогано починав атаку, впевнено діяв зараз в простій ситуації. Віддає пас супернику, віддає пас Філіппову. Філіппов акуратно протикає м'яч повз Товарницького. І далі справа завершення для Філіппова. Це не найбільша проблема. Ось тут всі головні дії він зробив тут. Далі перед ним два кути, і він пробиває, кладучи Ледвія один кут, акуратно пробиває в інший. Гол Олександра Філіппова, п'ятий у сезоні. Хет-трик Шахтарю, переможний гол Кривбасу і, можливо, переможний у ворота Руха. Завершення дуже чітке від дев'ятого номера. Так, це його гол так само, тому що він був перший на м'ячі. Сич на правому фланзі. Відкривається Лях під передачу. Ось ліва нога Ляха. Може й пробити Ростислав. Удар по воротах. М'яч повз ворота летить. І лежить на газоні біля одинадцятиметрової позначки Ігор Краснопір. Це цікаво. І що ж там сталося? А ні, все-таки слухає, все-таки є перевірка варі. Що ж там сталося? Ось він удар Ляха. Ось Краснопір і ось Кампуш торкається Краснопіра і... І що? Панчишин не де дивитися момент? Чи не наступив Кампуш на ногу Краснопіру? Якщо він прийме це до уваги, то він поставить пенальті. Тому що, ну, фол з боку Кампуша він відбувається. Наступає на ногу Краснопіру і арбітр ставить пенальті. Арбітр ставить пенальті уже на дев'яносто сьомій хвилині під час довжелезного перегляду з цього вара. Незадоволений головний тренер Олександрії цьому рішенню. Ми з вами отримали божевільну розв'язку на останніх хвилинах. Спершу помилка голкіпера, потім помилка центрального захисника Кампуша, який наступає на ногу Краснопіру. Він вперше у цьому сезоні, якщо я не помиляюсь, вперше саме пенальті пробиватиме у складі своєї нової команди, у складі Руха. Отже, дивимося. Краснопір проти Єрмакова. Розбігається Краснопір і пробиває і забиває. один один.
Тиша на стадіоні. Вона означає те, що швидше за все цей матч завершиться у нічию. Після того, як багато хто повірив уже у перемогу після голу на вісімдесят восьмій хвилині, на дев'яносто дев'ятій забиває екс-підопічний Руслана Ротаня в молодіжній збірній України. Ігор Краснопір в минулому сезоні в складі Оболоні забив тут м'яч на дев'яносто сьомій хвилині. Дуже пам'ятний був поєдинок. Зіграли два два. І от якщо... На, так, на дев'яносто сьомій забив Краснопір. От любить він на цьому стадіоні забивати на останніх хвилинах поєдинку. Зараз взагалі на дев'яносто дев'ятій. Один із найпізніших голів в історії чемпіонатів України. А зараз тут гарячі хвилини для нього. Подача. Кампуш головою повз ворота. Кампуш пробиває. Португалець міг виривати перемогу. На всі попереду. Вся Олександрія хоче вирвати цей матч. Подача. Хороша подача. М'яч зависає. Виграна боротьба! І м'яч у руках Ледвія. І це вже фінальний момент цього поєдинку. один один. Олександрія та Рух нічого не продемонстрували серйозно у перші вісімдесят сім хвилин, а потім почалося. Помилка Ледвія, гол Філіппова. Пенальті на дев'яносто четвертій хвилині поставлений, точніше, епізод стався на дев'яносто четвертій хвилині і призначений він після перегляду ВАР, забитий Краснопіром на дев'яносто дев'ятій хвилині.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.